Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Це нове відео, і сьогодні я хочу з вами зробити свій повсякденний макіяж. В мене вже є таке відео на каналі, але з того часу в мене все змінилося, нові продукти, нові якісь махінації, тому я вирішила записати таке відео. Не забуваємо перед макіяжем очистити наше обличчя, я вже це зробила, і обов'язково зволоження. В мене ось такий крем від Transparent Lab. Будемо починати з тону. Тон в мене від Patricio Ledo, не дивіться на його кришечку, вона зламалася, в 01 відтінку він. Тоном я почала десь півроку тому так частенько користуватися. Я його купила, саме ось цей, не можу його вам порадити, тому що він, таке собі. В нього покриття не прям таке плотне, просто так, щоб трошки вирівняти тон шкіри. Розподіляю пальчиком, не заходжу на місця там, де в мене висипання, тому що потім все рознесеться. Дівчатка, ви теж так не робіть, якщо у вас там якісь прям сильні висипання. А вже потім я це все тушую б'юті-блендером. Обов'язково використовуємо мокрий спонж і все це тушуємо. У мене спонж взагалі з Temu, я його нещодавно замовила і дійсно він мені дуже подобається, навіть краще, ніж з Аврори. Сьогодні, напевно, наш день, тому що в мене тон вийшов, не скочується, нічого не происходить, тому сьогодні наш день, дівчатки. Але є один нюанс, про який я забула, це вкласти брови. Я це роблю перед тоном ось таким ось клеєм для брів, для волосся, для чого його тільки не використовують, від Got2b. Він мені дуже подобається, з ним треба дуже обережно працювати, але дійсно дуже кльово фіксує брови. Брови я фарбую олівцем від Мальва в 004 відтінку. Просто історія. Я ніколи не фарбувала брови, і десь у мами знайшла ось такий ось олівець. Він був такий самий. І я його там щось точила, щось питалась з ним зробити. Потім я приїжджаю до бабусі, де жила тьотя, і там в неї залишились деякі речі. Я знайшла ось цей ось олівець. Приїжджаю додому з ним, дивлюся, реально однакові олівці. Я і там попробувала його, така думаю, напевно, підійде під мої брови. Така дивлюся, а це, однакові олівці, тому в мене є такий великий, але я використовую маленький. Мені, напевно, хватить їх на все життя. Головне їх не загубити, тому що я не знаю, де вони продаються. І просто ось таким ось скошеним пензликом заповнюю свої брови.
Більше нічого з ними не роблю. Далі в мене контуринг, використовую ось такий від Ламель 401 відтінку. Мені здається, нещодавно я тільки реально навчилася ним користуватися, тому що раніше мені не подобався він, а нещодавно я спробувала, мені так зайшло, що тепер я знову почала ним прям активно користуватися. Трошки вбиваю і переношу вже на обличчя, а потім, якщо що, ще прибиваю спонжем. І зовсім трошки фіксую це все бронзером від Catrice в 010 відтінку. Так, ось такий він, обожнюю його, дуже він мені подобається, всім раджу спробувати його. Підтушовую це все спонжиком і хочу вам сказати, що нещодавно я приїхала з подорожі, тому чекайте влог, може навіть два. Обов'язково підписуйтесь, щоб його там не пропустити, тому що, ну, для мене влоги з подорожі — це прям те, що я можу передивлятися цілий рік. От дійсно, я влог зі Стамбулу передивляюся дуже часто, але, блін, я туди була таким блогером, що дуже мало знімала, тому він був не дуже цікавий. А в цей раз мені здається, що я дуже багато чого знімала і дійсно буде що вспомнити. Один з найулюбленіших моїх етапів макіяжу — це рум'яна. У мене рідкі рум'яна від Ламель 402 відтінку. Вони мені подобаються, вони не сильно пігментовані, тобто з ними дуже просто працювати. От хтось там каже, що вони дуже пігментовані. Ні, мені дуже легко з ними. Я їх обожнюю. Я отак от наношу на ручку і переношу потім вже пальчиком на обличчя. Розтушовую я спонжиком або іноді навіть пензликом розтушовую, просто спонжем швидше, і воно все рівномірно виходить. Фіксую рум'яна сухими рум'янами від Ламель в 402 відтінку. Чесно, мені дійсно не вистачає якихось холодних рум'ян, тому що в мене всі такі, от бачите, таких відтінків. І мені здається, що якісь більш холодні мені підійдуть, напевно. Не знаю, треба спробувати, мені здається. І ви, напевне, думаєте, я що, забула про консилер? А ні, ребята, я почала іноді використовувати спочатку рум'яна, контуринг, а потім вже консилер. Тому що, ну, ви бачите, я наношу прям рум'яна ось сюди, і потім консилер, типу, виглядає дуже грязно. Тобто рум'яна попадають мені і сюди, і сюди, на ось ці зони. Тому я почала використовувати консилер після рум'ян, контурингу. У мене Це консилер. Консилер у мене від Ламель, хотіла сказати. Ні, в мене консилер від Maybelline Fit Me 05 відтінку. Дуже мені подобається цей консилер. Купую вже другий раз. Просто love. І ще один лайфхак, про який я дізналася: залишати під очима консилер на 20 хвилин. Трошки його так підтушувати, залишити на 20 хвилин, о, на 20 хвилин, на 20 секунд, і потім вже розтушувати нормально. Далі в нас baking. Я використовую ось таку пудру від Patricia Ledo в білому відтінку. Вона мені дуже подобається для бейкінгу. Я спочатку цю штучку прибираю, вона мені не потрібна. Я на кришечку десь приблизно ось так насипаю, беру ось такий трикутничок. І взагалі я не знаю, хтось його перед нанесенням змочує водою, тому що я, да, мені так більше подобається. Напишіть в коментарі, хто так же робить. Зараз я його змочу і вже почну робити baking. Набираю пудру, наношу під очі, прям так, знаєте, не жаліємо, щоб дійсно вийшов нормальний у нас такий baking. Наношу що біля носика, щоб тут трошки вибілити. І наношу під наш контуринг, що ли. Але мені трошки не вистачає. Ну, сюди я менше наношу, щоб не було в нас пятен. І ось так я сиджу, щось роблю. Ну, зараз будемо, наприклад, робити вії, і потім все це струшимо. Туш в мене від Maybelline Sky High, дуже вона мені подобається, прикольна туш, але є, якщо чесно, аналоги її більш дешеві, тому що зараз вона коштує 500 гривень в Єві, десь так. Я її, пам'ятаю, купувала за 250, і вона ще в мене є, дівчата, їй вже 2 роки. Я не знаю, щось в мене завжди туші довго служать. І просто прикрашую вію. Нічого такого особливого я не роблю. Ну, іноді я роблю такі ефектні вії, тому тоді я використовую керлер. Але сьогодні я хочу зробити такі більш натуральні. Беру чистий пензлик і наш baking отак смахую. Думаю, що він вже спрацював. Боже мій, як гарно. Дівчата, хто ніколи не спробував, не пробував, не хотів би спробувати baking, дійсно спробуйте. Це дійсно крута річ. Тут, мені здається, пятно чи ні? Ні, все окей. Сьогодні у нас макіяж дійсно виходить. От чому вчора в мене нічого не виходило?
Все дуже круто, в нас все дуже сильно так закріпилося, вибілилось, тому все окей. Я от, наприклад, бейкінг використовую більше тоді, коли я щось знімаю, там YouTube, TikTok, тому що бейкінг робить оцей ефект фотошопу. Але ми всі знаємо, що камера нас іскажає, і без бейкінгу, ну, дійсно виходить отаке. А з бейкінгом дійсно краще виглядає обличчя, макіяж. В житті я майже його не роблю, там на якісь, може, день народження, там свята і так далі. Тому хто не використовував, використовуйте. Це дійсно тема. Далі у нас хайлайтер. Я не можу вам не показати просто мою любов. Це просто щось неймовірне. Це хайлайтер від Revolution. Я його нещодавно купила. Я не знаю, який це відтінок, напевно, він так і виглядає. Просто як він пахне, дівчата, це просто щось неймовірне. Він іде двох відтінків. Я обожнюю і той, і той. Зараз будемо з вами його використовувати. Я беру звичайний пензлик для хайлайтеру, наношу сюди, а потім носик роблю більш маленьким пензликом. Він дійсно дуже гарно сяє. Просто він сяє, я не знаю, до космосу. Його дуже сильно видно, тому хтось ним трошки перебарщує, навіть я іноді ним перебарщую, але нічого страшного. Не знаю, видно вам чи ні, але дійсно дуже крутий хайлайтер. Беру самий маленький пензлик зі своєї колекції, набираю більш оцей білий відтінок, не знаю, золотий, золотий, золотий відтінок, наношу на носик. Дуже мені подобається це робити, я обожнюю це. Бачите, як він сяє? Просто вау. І трошки сюди. І все. А, ще над губою трошечки. Губи я не фарбую. Якщо чесно, я губи десь вже не фарбую пів року. Мені зовсім не подобається, як виглядають нафарбовані губи на мені. Але взагалі-то я обожнюю ось цей олівець від Глембі в 110 відтінку. Не знаю, чомусь мені не подобається він тепер. Я можу трошки ним зробити контур губ, або нанести контур, опять же, і нанести масло якесь, або просто блиск. Не знаю, не подобається мені чомусь в останній час нафарбовані губи, але в мене є дійсно класні помади, які я купувала, вони мені подобались, але щось сталося. Ну що ж, ось такий у нас макіяж вийшов. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мої соцмережі, Інстаграм, Телеграм-канал, Тік ток, все це буде під відео. Всім па-па!